Вантажний фургон Dacia Dokker дві тисячі тринадцятого року випуску. Машинка технічно в шикарному стані, е, з рідним пробігом двісті дев'ять тисяч кілометрів, повністю обслужена, замінені мастила та фільтра, е, комплект ГРМ повний поміняний, там і помпа, і ролики, антифриз замінені. По ходовій перебрані всі салінблоки з одною дверкою. Є у нас додаткові пасажирські місця, якщо треба ще комусь присісти. А так автомобіль за призначенням для бізнесу. Возити, там, я не знаю, м- макарони, айфони, все, що треба, те й можна возити. Машинка оснащена кондиціонером, який, до речі, працює, холодить як потрібно. П'ятиступенева механіка, один і п'ять дізельочок, два склопідйомники, туманки є задні, бортовий комп'ютер, ззаду у нас розпашоночка, здоровезний багажничок. От якраз тут і можна буде возити всі речі, які потрібно буде перевезти. Дивіться, от таким чином відкривається, є фаркоп, і причепа можна тягнути. Інструменти також в автомобілі є на місці. Е, домкрат, балонний ключ, буксировочний крюк. Отак все обшито красиво, по-домашньому, по-уютному. І запаска також на місці є. Знову ж таки, сідушки задні можна просто зняти, викинути і використовувати ще більший простір нашого автомобіля. Мотори тут надійні, один і п'ять турбодизельочок. Гума встановлена Pirelli зимова, шипована в класному стані. Да і все, задні вікна притоновані. Друзі, чекаємо на майданчику AutoPOINT.